Ну а власне далі в нашому етері ми маємо змогу поспілкуватися про міжнародний бізнес-візит Українського кластерного альянсу до столиці Норвегії, до Осло. Тож з якими завданнями їхали та з якими враженнями повернулися, про це поговоримо із представницею PODILLIA Fashion Cluster, доценткою кафедри технології та конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету Людмила Буханцова з нами у студії. Вітаю вас, пані Людмило, і слава Україні!
Героям слава, вітаю, пані Олено.
Ви повернулися із Норвегії. Розповідайте, як часто взагалом відбуваються такі закордонні поїздки?
Загалом це вже друга поїздка, організована в Норвегію безпосередньо для Українського кластерного альянсу. Поїздку організувала Норвежсько-українська торгово-промислова палата. Вона діє в Осло на території Королівства Норвегії, а також вже є представництво офіційне відкрите в Києві цієї весни. Відповідно, ця поїздка направлена на те, щоб організувати представників кластерів України для того, щоб налагодити співпрацю бізнесу України з бізнесом Королівства Норвегії. Були представники цьогоріч, це були представники від 9 представників від різних кластерів. Це були кластери, які пов'язані з подвійними технологіями, дрони і так далі. Це були кластери, які пов'язані з космічною галуззю, кібербезпека, медичний туризм і, відповідно, fashion. Ще була промисловість, машинобудування і, відповідно, fashion-кластер, тобто це якась індустрія моди, легка промисловість, та, яка активно представлена в нашому місті, відповідно.
Тобто це абсолютно різні сфери, в розвитку яких зацікавлена Норвегія.
Абсолютно. Так, ми шукали, всі шукали точки комунікації. У нас були спільні зустрічі, які були для групи, відповідно, і були окремо організовані Норвежсько-українською торгово-промисловою палатою, організовані зустрічі, залежно від того, в кожного яка специфіка, їхні бізнеси, які хотіли поспілкуватися з нами для того, щоб, відповідно, ми мали якісь певні точки контакту і в подальшу співпрацю.
У вас була дуже насичена програма в Осло всі дні перебування і мали багато зустрічей із послом, і з організаціями різними. Розповідайте, власне, хто зустрічав українську делегацію?
Українську делегацію, як я вже сказала, організували, організація була, яка називається англійською НУК, так, відповідно, це Норвежсько-українська торгово-промислова палата. Вона отримує фінансування, і за рахунок цього фінансування вони, відповідно, проводили всі зустрічі. Вони організували нас і організували в перший день, організували зустріч з послом України в Королівстві Норвегія паном Олексієм Гавришем. Він зацікавився у всіх наших презентаціях наших кластерів, нашої діяльності, нашої промисловості і всіляко нам, сказав, що буде підтримувати, відповідно, нашу подальшу комунікацію. Крім того, це були бізнес-об'єднання взагалом, які могли стосуватися кожної з галузей. Це була і Oslo Business Region, тобто це організація, яка пов'язана з комунікацією бізнесу безпосередньо і державних установ, які є в Норвегії, оскільки в Норвегії 40% підприємств – це державні підприємства, тому, відповідно, для того, щоб просувати всілякі інновації до приватних підприємств, теж потрібна якась комунікація.
Угу. Угу.
Крім того, це були різноманітні фонди, це Norfund, далі. Це був так само Innovation Norway, організація, яка займається фінансуванням і різноманітних інновацій, стартапів, скейлапів, тобто підвищення, я б так сказала, да, поширення цих стартапів далі в промисловість. І стосовно fashion, то в нас були ще організовані зустрічі з інноваційним таким зеленим підприємством, я б сказала, або навіть організацією чи компанією. Це була компанія Fabric, це була їхня асоціація моди і текстилю норвежська. Це також було підприємство або об'єднання, яке пов'язане з переробленням текстильних відходів. Ми, власне, заради цього і їхали туди. І це також була організація SMB Norge, або інакше нашою мовою говорячи, це теж асоціація малих і середніх підприємств Королівства Норвегії.
Угу. З цих всіх зустрічей з організаціями і з компаніями, що вас вразило найбільше?
Що найбільше вразило? Ну, взагалом, кожна зустріч, вона вражала по-своєму.
Угу.
Перша була з послом, він відверто переймався кожною проблемою, яку ми привезли, і вирішенням. Далі також приємно було, що всі намагалися знайти спільні точки з українськими компаніями і готові до співпраці. Також вразило те, що норвежські компанії мають окремі програми, ці компанії, що пов'язані з фінансуванням і інвестиціями, окремі програми якраз створені для України. Наприклад, компанія Norfund, вона має спеціальну програму, яка пов'язана з відновленням України.
Угу.
Це, відповідно, різноманітні соціальні і інші, там 5 груп, які відповідають на фінансування, да? Для фінансування. Те, що цікавило безпосередньо нас, це якраз була зелена індустрія, тобто це якраз створення сталого виробництва, зменшення текстильних відходів, те, що стосується текстильної швейної промисловості.
Угу.
І, відповідно, значна частина цих коштів вони виділяють для України, тому що вони хочуть зробити з України, ну, так зване європейське диво. Вони говорять, вони бачать, що в нас є потенціал, вони проаналізували, що в нас дуже велика кількість освічених людей. Так, в нас, відповідно, дуже велика кількість стартапів, у нас багато підприємців. Вони проаналізували все бізнес-середовище, яке в нас в Україні є, і вони бачать, що вони можуть вкласти свої кошти, свої інвестиції і отримати, відповідно, від цього теж якийсь зиск і допомогти нам.
Тобто вони зацікавлені не тільки в грантових проєктах, не просто надавати кошти, а інвестувати в Україну.
Звісно, вони більше навіть вони зацікавлені в інвестиціях. Навіть ті кошти, які вони виділяють як грантові, це всього лише 60%, решту має покрити підприємство, яке чи компанія, яка отримує ці кошти, але взагалом вони більше зацікавлені, звісно ж, в інвестиціях.
А чи говорили про якісь можливості грантових?
Насправді вони цікавляться системою переробки. Я зустрічалася з компанією NFTA, це норвежська текстильна модна організація, асоціація. В них аналогічні проблеми, як і в нас, тобто надлишок вживаного одягу, текстильні відходи, які вони теж не можуть переробити. Це все відбувається зараз на початкових етапах, технології розпрацьовуються. І вони готові з нами заходити в грантові проекти, які ми можемо подавати, наприклад, в будь-які європейські варіації проєктів, це і «Горизонт Європа» і так далі. Якщо говорити про інше, наприклад, про те, що інші компанії готові вкладати кошти, то тут варто сказати, що все-таки сталий розвиток – це основне питання, сталий розвиток, зменшення впливу на навколишнє середовище, покращення добробуту людей, соціальні аспекти – це основні питання, в які вони готові вкладати кошти.
З ваших статей і коментарів я бачила, що обговорювали питання адаптації системи автоматизованого сортування текстилю. Так? Було таке? Розповідайте, як в них це організовано?
Насправді велика проблема, вони більше звертають увагу на вживаний одяг, а в вживаному одязі це велика проблема, оскільки ми з вами знаємо, що одяг буває різний, він має ще, крім того, фурнітуру, застібки, гудзики і так далі. Крім того, коли він переться, експлуатується, він зношується, він вже відрізняється від того, який був куплений одяг. Тому в них автоматизоване сортування, ну і взагалом в світі зараз автоматизоване сортування вживаного одягу за допомогою штучного інтелекту розробляється. Для цього потрібно використовувати інфрачервоні мікроскопи і іншу техніку, яка вартісна, яка, відповідно, повинна напрацьовуватися величезна база даних, використовуватися величезні хмарні сервіси. Тому в цьому питанні ми з ними поки що не співпрацюємо. Нас більше цікавить, оскільки в нас багато текстильних швейних підприємств в місті, то нас цікавить якраз текстильні відходи поствиробничі, тобто ті, які є після виробництва. І ми працюємо зараз в університеті над розробкою такої інтелектуальної системи, яка буде сортувати саме ці відходи локально на кожному підприємстві. Але вони також цим питанням зацікавилися, їх цікавить це питання з точки зору як технології, проте в них насправді набагато менше швейних підприємств, тому вони поки що не можуть адаптувати це для їхніх вимог і проблем. Але це питання також обговорювалося, ми говорили про це.
Ну, а у нас, наскільки я розумію, триває робота, йде робота над тим, аби якось усунути цю проблему.
Так, ми працюємо, і просто ми маємо значну кількість текстильних матеріалів, дуже їх багато, і для кожного текстильного матеріалу потрібно зробити величезну кількість зображень для того, щоб нейромережа, тобто штучний інтелект, зміг проаналізувати і розпізнати його. Тому саме накопичення цієї бази даних – це дуже величезний процес, який потребує дуже кропіткої і навіть такої трудомісткої, да, трудомістка робота. Наприклад, от ми проаналізували 60 артикулів матеріалів, на них потрібно більше 6 тисяч зображень. Тобто, якщо ми візьмемо більше, наприклад, 100 і більше, там, і навіть 1000 артикулів, то це, відповідно, це буде величезна кількість зображень, які треба зберігати, які треба зробити для початку.
Також бачила, що обговорювали модель цифрових паспортів виробів, так? Розкажіть в цілому, що таке цифрова модель?
Цифрові паспорти зараз активно обговорюється це питання в Європі, оскільки з 27-го року вони активно повинні впроваджуватися по всьому Європейському Союзі. Це, відповідно, паспорт продукту, який показує, звідки виникла сировина, з якої виготовлений цей продукт, як вона доходить до виготовлення виробу, як в процесі виготовлення виробу відбувається весь процес, вірніше, і, відповідно, всі викиди СО2, які супроводжують цей процес. Плюс сюди входить так само транспортування, логістика, використання. Тобто він показує взагалом на протязі всього життєвого циклу виробу, будь-якого виробу, будь-якого продукту, вплив на навколишнє середовище і екологічний слід, який залишає цей виріб потім, після того, як його вже утилізують. Наразі цей процес зараз активно розпрацьовується, існують багато проєктів в Європі, які працюють для того, щоб впровадити ці цифрові паспорти продуктів. І от якраз компанія NFTA, яка є норвежською компанією, вона має зараз проєкт, який направлений на те, щоб впровадити цифрові паспорти продуктів на 4 пілотних підприємствах норвежських і шведських.
Ці цифрові паспорти, їх зможуть бачити покупці, коли вже купують, так? Тобто це орієнтовано в першу чергу на покупців.
Так, так. Так.
Ну, в нас в Україні поки про таке мова не йде, наскільки я розумію.
Загалом ми би хотіли, якщо чесно, але в нас ще проблема яка? Ми маємо сировину завезену невідомо звідки. В нас це проблема навіть в тому, звідки ми беремо цю сировину, який її склад. Бо тут навіть якщо ми говоримо про бавовня, от візьмемо для прикладу бавовняну сорочку, так? Ми беремо, нам потрібно знати, де вирощена ця бавовна, скільки там використано, наприклад, води, в яких умовах вона вирощена, чи це органічна, чи неорганічна, який слід залишить вирощення цієї бавовни потім в подальшому на планеті. Тому тут, для нас це, звісно ж, було би ідеальним варіантом для того, щоб тому що для того, щоб продавати свою продукцію в Європу в першу чергу, але для нас це поки що проблема, тому що в нас потрібно налагодити сертифіковану сировину, яка повинна мати якусь історію до того, як вона попала до нашого виробника одягу.
Ви говорили про те, що вони зацікавлені в екологічних підходах і до виробництва одягу, і потім до сортування, і так далі. Можливо, що почерпнули і що їх цікавить в Україні, які екологічні підходи?
Що почерпнули, хочеться сказати, що в них є пілотні підприємства, які спочатку займалися переробленням відходів. Це були зазвичай беруть якийсь окремий сектор, наприклад, у них це був медичний одяг і одяг, чи вироби, вірніше, я б так сказала, це рушники і інше від готелів, від ресторанів і так далі, тому що це однотипна сировина, яку можна використати. Спочатку це було перероблення цього виду продукції, але потім вони створили дочірню компанію, яка, відповідно, займається уже розробленням. Тобто вона вже може пропонувати вторинну сировину, вторинне волокно і вторинні вироби, відповідно, для того, щоб зберегти ту сировину, яка вже була вжита, і використати її повторно, повернути в цикл знову до використання, щоб ми знову користувалися якимись продуктами. І тому от їхні технології – це гарний приклад для нас. Ми намагаємося зараз знайти точки в комунікації, да, де ми можемо співпрацювати, як ми можемо почати хоча б пілотно використовувати ці технології на якихось одиничних підприємствах, для того, щоб започаткувати, по-перше, модель поведінки нашого виробника, тому що ми всі знаємо, є такий термін, як розширена відповідальність виробника. Виробник повинен нести відповідальність за те, як він виробляє цей одяг в даному випадку, який слід його одяг залишає. Далі, якщо надлишок цього одягу його ніхто не купив, що з ним далі робити? Знову ж таки, він теж повинен нести відповідальність, куди цей одяг потім дівається. Якщо потрібно його утилізувати, ця утилізація лягає на плечі цього виробника. Так от, для того, щоб напрацювати цю модель поведінки, ми хочемо створити кілька пілотних таких компаній в нас в місті, щоб показати, як це працює, щоб інші не скептично до цього ставилися, а все-таки побачили, що в цьому є якийсь певний плюс, переваги і зиски, для того, що особливо, якщо хочете, підприємці хочуть вийти на ринок Європи.
Тобто це реально зробити, просто, можливо, потрібні якісь ще фінансові вкладення від підприємців чи інші.
Насправді, відкрию такий невеличкий секрет, вже є від ЮНІДО у нас виграний проект, який передбачає перероблення текстильних відходів замість спалювання. Ми хочемо запровадити технології, і ми маємо вже компанію. Це компанія, яка виступала одночасно частково і спонсором моєї подорожі в Норвегію. Це компанія «Гіпаніс», яка є одна з учасників нашого кластеру. Вона зацікавлена також в налагодженні створенні технології перероблення текстильних відходів, бо наразі ця компанія займається скуповування, я б так сказала, чи збиранням текстильних відходів, подрібненням і спалюванням їх на Кам'янець-Подільському заводі, відповідно. Але це, знову ж таки, це зменшення навантаження на сміттєзвалище, але це не дає нам, не повертає нам текстильні відходи знову в наше використання, щоб ми повторно використовували цю сировину. Тому ми хочемо перейти від цього, перейти до більш якихось інноваційних і все-таки сталих, зелених технологій.
Після таких поїздок, чи можливо вносити якісь зміни в освітню програму для того, аби студентам розповідати більше про ті технології, які є там, до прикладу?
Так, звісно ж, особливо я викладаю магістрантів, то я вже розказую їм про це, але коли ти це бачиш на очі, коли ти з цим спілкуєшся, з цим стикаєшся, це набагато більш вражаюче, це ще є додаткові стимули для того, щоб шукати інші якісь технології, говорити про це і розказувати, що дійсно я от таке бачила, і це є, і це приклад, і це не просто якісь інноваційні статті, які ми прочитали наукові. Одним з прикладів було те, що ми відвідали компанію, яка називається Fabric. Насправді це компанія, яка була організована, це норвежська компанія, яка організована 4 інфлюенсерками. Вони мають значну кількість підписників в Instagram, але вони були за просування зелених технологій, відповідального споживання одягу. І їхній початковий бізнес-модель була загрунтовувалася на тому, що вони брали одяг вінтажний і, відповідно, перепродавали. Але вже це вернулося до чого? До того, що вони почали збирати вінтажні шматки матеріалів, які залишалися досить якісні, для того, щоб можна було їх не викинути там, чи якимось чином утилізувати, щоб з нього можна було повторно зробити свій одяг. Далі вони почали просувати продаж швейних машин, продаж викроєк, відповідно. Далі вони створили фестиваль, на якому вони, уявіть собі, на величезній арені, я так розумію, що це спортарена була для якогось заходу спортивного зроблена, вони розмістили 6 тисяч швейних машин, вони запросили людей, і в них був, типу конкурс, де вони шили свій етнічний костюм, фрагменти свого етнічного костюму з цих матеріалів, які у них були. Тобто вони просувають от такі ідеї, і це відкриває набагато більше можливостей для нас, тому що ми бачимо, що ця модель працююча. Вони показували свій приріст, який вони мають. Якщо в 2021 році вони мали прибуток річний 3 мільйони крон, то в 2024-му це вже було 30 мільйонів крон. Тобто вони показали, що це може бути успішним, що дійсно на цьому можна заробити кошти, а це, хоча, звичайно, звучало би трошки дивно, так, продаж вінтажного одягу, матеріали, швейні машини, але це є успішна модель, і вони це просувають, і вони нас запрошували на наступний фестиваль, який буде в вересні, і сказали, що там навіть прийде королева, бо королева також вчиться шити, і це було для них дуже великий стимул продовжувати це, і сказали, що цей захід у них буде теж ще масштабніший, ніж був минулого року. Тобто такі бізнес-моделі вони показують, вони дають натхнення студентам, якщо ти їх розказуєш і показуєш, що дійсно от таке існує, і вони дають, можливо, їм якийсь поштовх для того, щоб відкрити свій якийсь бізнес, який не буде, наприклад, пов'язаний тільки з пошиттям, а буде говорити про щось інше і в той же час впроваджувати сталий розвиток, стале споживання.
За вашими відчуттями, цей західний тренд дійде до України?
Він уже, мабуть, доходить, особливо для молоді, тому що молодь набагато прогресивніша, да? Люди старшого віку, вони, можливо, більше занурені в свої власні проблеми, а все-таки молодь, вона більше віддає належності цьому. Єдине, що в нас зараз війна, вона трошечки нам перекриває все, і вона нівелює такі тренди, можливо, але я думаю, що він дійде до нас, і особливо якщо показати, що це успішно, то це буде мати позитивний вплив. Розказуючи на своїх курсах, це так, як приклад, так, якийсь такий маленький, можна зробити такий відступ. Я розказувала, у мене був курс технологів нещодавно, і я розказувала про інноваційні технології, які є, про ті матеріали, які є. І в мене вже одна з моїх випускниць, вона зацікавилася тим, що вона займається виготовленням весільного одягу на підприємстві, і вона зацікавилася, що ж можна робити з цими відходами від весільних суконь. І вона каже, якщо у вас будуть якісь технології або ще щось, я готова це почати, я готова це робити. Тобто, якщо кожен почне трошечки відповідальніше ставитися, то я думаю, що цей тренд у нас набуде, а тим паче, якщо будуть якісь успішні кейси, то він точно набуде у нас популярності.
В цілому, ви говорили на початку про те, що це була така зустріч з різних сфер, в тому числі і фешн-зустріч. Чи ви вбачаєте, що для українського бізнесу зараз дуже важлива кластеризація?
Насправді, на мою думку, зручніше вижити, коли ти не один. Тобто, якщо ми всі разом якимось чином будемо гуртуватися, то, відповідно, це будуть відкриті більше можливостей. Звісно ж, самостійне підприємство теж може бути, існувати, і воно може бути успішним, але для того, щоб впроваджувати інновації, для того, щоб бути все-таки попереду решти, доцільніше бути в якихось об'єднаннях, які ці інновації просувають. Тому, для прикладу, от настільки я бачила, кластеризація все-таки більше допомагає. Я бачила не тільки на нашій галузі. Да, в нас в кластері наразі зараз 12 підприємств, так? Але були кластери, в яких 300.
Тобто і вони всі організовуються. Наприклад, Львівський кластер медичного бізнесу – це бізнес-об'єднання, де вони пропагують туризм, бізнес-туризм, і вони об'єднані навколо чого? Вони створена спеціальна платформа, де за цією платформою кожен може зайти на сайт відповідний і вибрати собі будь-які послуги, і ці послуги представляють усіх представників, які є в цьому кластері. Тобто, якщо підприємство зацікавлене, то воно може стати будь-яким учасником відповідного об'єднання спеціалізованого, да, чи галузевого. І я думаю, що в цьому все-таки буде більший плюс, ніж просто воно буде існувати поодинці.
Наш бізнес зараз це розуміє?
Не знаю, чесно, не всі розуміють. Дехто розуміє, дехто ні, дехто звик так, як і раніше, працювати. Але в цілому, думаю, що всі прийдуть до того, що все-таки краще бути в об'єднаннях, тому що в об'єднаннях відкривається більше можливостей для розвитку, для інновацій, для виходу на міжнародний ринок.
Ви говорили про те, що у нас і в Норвегії є схожі проблеми, є те, що відрізняється, власне, на ваш погляд, українська економіка чи має пройти трансформацію, український бізнес пройти трансформацію на шляху до Європейського Союзу, до тих вимог, які вони виставляють?
Має пройти трансформацію, це однозначно, залежно від того, яка галузь у нас, то
Ну, якщо ми говоримо про фешн-галузь, які це виклики можуть бути?
які виклики можуть бути? По-перше, у нас повинна бути сертифікована сировина, з якої ми виготовляємо продукцію, це перше. Стосовно якості, ми можемо і виготовляємо якісний одяг, тому тут питань немає. Можливо, нам ще потрібно підігнати наші стандарти до тих стандартів, які вже є, діють в Європі. Це екодизайн, тобто ми повинні говорити про те, що наші вироби все-таки повинні відповідати зеленим технологіям, зеленому переходу, сталому розвитку. Називають всі по-різному, але це все говорить про те, що наш одяг, він повинен бути екологічним з точки зору того, який він слід залишить після того, як ним користуються. В Європі цим вже переймаються. Далі ми повинні говорити про те, що всі матеріали, з яких виготовлений наш одяг, вірніше більшість з них, ми повинні повторно переробляти для того, щоб, знову ж таки, економити первинну сировину, з якої виготовляється одяг, і в той же час повертати цю сировину назад у споживання. Тому, звісно, швейна галузь має пройти трансформацію, але почати треба з маленьких кроків, почати треба, відповідно, з того, що ми повинні налагодити комунікацію, дізнатися їхні вимоги і вже тоді поступово певними кроками йти до того, щоб ми вийшли на їхній ринок.
Під час поїздки до Осло які настрої відчули? Чи готова Норвегія допомагати Україні? Чи там зацікавлені Україною і тими проблемами, які в нас є?
Насправді вони зацікавлені нашими проблемами, виходячи з того, що бізнесмени, які були представлені в їхній організації SMB Norge, це організація, яка налічує більше 25 тисяч учасників як працівників малих підприємств, тобто, а взагалом там 5 тисяч малих і середніх підприємств входять в цю організацію. Вони навіть є волонтерами, які допомагають Україні в нашій з вами війні. Крім того, вони готові підтримати нас різноманітними зв'язками, вони готові йти до співпраці, вони готові замовляти невеликими партіями у наших виробників одягу певний асортимент одягу. Наразі їх цікавлять шкарпетки, їх цікавлять, наприклад, куртки теплі і так далі. Далі вони, крім того всього, інші організації фінансові готові підтримати фінансово, але, звісно ж, це має бути гарний бізнес-план, бізнес-проект з відповідними чіткими розрахунками, тоді вони готові вкладати кошти.
Угу.
В цілому вони бачать Україну як гідного партнера і готові до співпраці.
Дуже приємно це чути. І вам дякуємо за те, що повернулися з гарними новинами для України. Ми далі будемо стежити, як буде ця співпраця. Сподіваємося, буде наростати тільки. Представниця PODILLIA Fashion Cluster, доцентка кафедри технологій та конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету Людмила Буханцова була з нами на зв'язку, була з нами у студії, точніше, і говорила про міжнародний бізнес-візит Українського кластерного альянсу до столиці Норвегії.
Сподіваюся.